Вітаю вас на моєму каналі РАЙ PACHA MAMA, канал для пробуджених і ті, що тільки прокидаються, і я не про сон. Рада добрим коментарям, добрим лайкам, благодарна. Нехай вам все повернеться багато-багато разів. Тема сьогодні «Ви і він. Що було, що є і що буде. Перспективи». Так, ви і він. Що було, що є, що буде. Ви, він, що було, що є і що буде. Так, хто у нас ви? Ви у нас <laughs> мандрагора гірка, справедлива, та, яка може дати пораду, яка, можливо, трохи не сподобається, але яка змінить фокус на істину. Людина, яка, давайте ще відкриємо, може бути жорстока, людина, яка може маніпулювати, іскусна маніпуляторша, яка буде маніпулювати так, що ви навіть не зрозумієте, що це маніпуляція. Ну, це круто. А м'ясник, я думаю, тут немає нічого такого страшного, це просто... Тут написано «заради вигоди». Ну, нехай навіть буде заради вигоди. Але, крім того всього, ви залишаєтеся людиною, яка чиста і яка буде захищати свою чистоту, яка здатна себе відстояти. Коротше, горька штучка. Добре, я думаю, достатньо. Так, він. А він у вас хоче розкривати таємниці. Він у вас якийсь... Не боїться відкривати двері, які зачинені, не боїться ризикувати, не боїться йти в нове. Людина-авантюрист. Можливо, людина, яка не показує свого істинного обличчя. І людина, яка може бути напоріста, зухвала, І, можливо, навіть може бути непроханим, тобто може появитися тоді, коли їй зручно, а не тоді, коли зручно вам. Людина, яка обладає інтуїцією, <clears throat> але тим не менше прислухається як до себе, так і до думки посторонніх людей. <clears throat> Поїхали. Що між вами? Між вами зараз <clears throat> якась боротьба, хто прийме владу, <clears throat> хто в цих відносинах візьметься за штурвал ваших стосунків і хто буде керувати. Ви як начебто міряєтеся, хто головний, наче навіть трошки конкуруєте. Кожен хоче йти, відстоює момент, що його шлях істинний. Що між вами ще? Між вами почуття, гарні почуття і віра в краще. Можливо, між вами якісь релігійні моменти. Кожен із вас начебто вірить в краще і богобоязливий, або богобоязливий, чи боїться якоїсь кари зверху, тобто віра в щось вище. Наступна карта творча натура, ви обидві, між вами якийсь проект, якісь починання, де кожен із вас може розквітнути. Тобто це на користь і йому, і вам. В цій ситуації хтось із вас залишає відносини і уходить, віддаляється із-за якихось моментів, із-за якихось новин, можливо, і вирішує строїть щось власне, тобто йти своїм шляхом. Да, піднімається, як начебто віддаляється і стає один для одного недосяжним. Це було. Тепер що між вами? Тепер між вами нерозуміння. На фоні цього, це не конфлікт, на фоні того, що не сходяться, на даний момент не сходяться шляхи. Між вами хтось іде в розгул, а хтось просто покидає цю ситуацію і становиться вище. Зараз між вами боротьба за владу. Я ж кажу, хто візьме цей штурвал. Кожен з вас захищає свої ресурси. Ведмідь про що? Кожен із вас планує, як захистити свої ресурси і як відстояти свою точку зору, як відстояти свою позицію, як відстояти свої інтереси. Це між вами зараз. Можливо, між вами якісь Фінансові питання. Далі. З цим обманом, з цією ситуацією, ви як начебто подивилися один на одного з іншої сторони, і кожен хоче зберегти свою незалежність. Кожен хоче, ну, показати себе цільним, цільним і незалежним. Але тим не менше показують, що це обман. Ви дивитеся один на одного, кожен з вас дивиться один на одного, кожен з вас дивиться на себе, бачить начебто себе з іншої точки зору і бачить партнера з іншої точки, під іншим фокусом. І кожен хоче залишитися при своєму. Так, удар в спину і ілюзії. Ви розумієте, що те, як ви бачили раніше один одного, що це вже, ну, тобто ви або один одного краще розкрили, краще роздивилися. Ви розумієте, типу, що те, як ви один на одного дивилися раніше, цього вже не буде. Залишаються начебто ілюзії. Або що ви були в ілюзіях, і наразі ви за цим скучаєте, за тим, як все було раніше. Давайте ще. Так, ви наче розкриваєте темні сторони один одного. І це вам не подобається, це вам не подобається. І ви намагаєтеся від цього очиститися, знайти баланс в цій ситуації. Майбутнє. Що буде між вами? Між вами буде якась спекуляція. Ви будете намагатися <clears throat> домовитися, але домовитися так, щоб не втратити своїх позицій. Можливо, це будуть якісь маніпуляції. Тобто кожному з вас прийдеться чимось поступитися, або роздивитися якісь пропозиції, де треба поступитися трошки, щоб виграти в більшому. Якісь проекти, які до чого вас, ну, тут планів, вам кажуть про те, що треба бути з холодним розсудком, дивитися на ситуацію тверезо. Можливо, це зовсім не ваша людина. Спекуляція, пусті проекти безглузді. Тобто ви щось плануєте, ви плануєте домовитися, але це все буде пустим. Ви не зможете знайти якийсь консенсус. Ну, трошки печально. Так, і це буде дуже швидко, але з цього ви винесете урок. Цей урок ви залишите в минулому, тобто цей опит, або цю людину, ви опит візьмете, ситуацію залишите в минулому, ненаситність у нас про що? Про те, що ви хочете захистити свої повноваження. І ви розумієте, що якщо ви десь себе предасте, що ось буде ваш підсумок, це буде в звичайній колоді, це десятка мечів, це буде кінець, це буде ваша смерть. Якщо ви десь подавите своє... Якщо ви десь не послухаєте, я б сказала, якщо ви десь не послухаєте свою душу, ви розумієте, що потім ви себе придаєте і ви нічого не отримуєте. Ви начебто змінюєте маршрут і не йдете своїм шляхом.
Заради якоїсь стабільності, і ви будете розуміти, що заради якоїсь мнимої стабільності ви будете знаходитися і надалі під якимись маніпуляціями постійними. Про що писар? Людина вас вивчає. Розумієте, ви для неї цілий світ, людина вас вивчає, начебто хоче роздивитися всі ваші, на що ви спроможні, як ви будуєте життя, як ви строїте, що ви плануєте. Людина, яка біля вас, вона розуміє, що ви тут ви можете просто піти і далі будувати своє життя, і у вас вийде. Що ви не будете в безглуздих проєктах, ви не будете в маніпуляціях. Ще майбутнє. <clears throat> Ой, дівчатки, тут якийсь договор по дьяволу. Про що дьяволу? Про те, що все одно, навіть якщо ви зможете домовитися, тут та відьма, це, можливо, якесь втручання магічне, це диявол, це про взаємозалежні відносини. І все одно виходить маска. Розумієте? Тут ви все одно, якщо ви домовитеся, людина за вами наблюдає, ви все одно залишитеся, надягнете маску, щоб правити. Розумієте? Чи воно вам треба? І той момент, коли вам здається, що вам намагаються допомогти, з вами намагаються домовитися, насправді це, ну, як пастки. Начебто у вас при цьому всьому крадуть ваш ресурс, матеріальний, тут не видно, матеріальний ресурс, емоційний ресурс, вашу енергію. Давайте ще. Вам сказано, що ви зможете перемогти тільки якщо підете по чистому шляху. Тільки ідучи чистим шляхом, ви вийдете в перемогу, і ви зможете зустріти, начебто зустрітися самим з собою в самому чистому вигляді по Пегасу. І тільки тоді у вас буде майбутнє, коли ви зможете дивитися спокійно собі в очі і самі себе не тут, начебто зустрічі з самим собою. Тут кажеться про те, що не треба себе предавати. Щоб ви самі собі могли дивитися в дзеркало, щоб ви самі себе перед своєю душею не могли не засуджувати. І тільки тоді у вас буде майбутнє. Розумієте? Так. Тільки тоді ви зможете рухатися далі до свого сонця. Будучи відважними, будучи в партнерстві, в єдності з самим собою. А від злих людей ви знайдете еліксир. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам в цій ситуації. <clears throat> Для того, щоб рухатися в своє майбутнє, ви зможете передбачити, ну, от що я скажу, ви <laughs> зможете передбачити, коли ви отримаєте признання для самої себе. Для цього вам треба бути холодною, розсудливою, не вірити обіцянкам чогось легкого. Не буває такого. Можливо, до когось звернутися за допомогою, або самій йти на інтуїції, на карта інтуїції, або самій бути на інтуїції, щоб отримати визнання, щоб себе не предати. Вам треба бути холодною, розсудливою. І тільки тоді ваша подорож буде легка і радісна в майбутнє. Допомога. Вам треба до когось звернутися за допомогою, дівчатки. Або звернутися до свого вищого я за допомогою, і вам підкажуть. Так. І для вас це буде подарунок. Приймайте во благо.